Всім привіт! Сьогодні будемо готувати разом зі мною дуже простий, легкий і смачненький рецепт кабачків по-корейськи. Робляться вони швидко, просто, не потребують багато продуктів, а на смак доволі приємний такий різкенький салатик, який з задоволенням ваші рідні поїдять взимку. Отже, нам потрібно 3 кг кабачків. У мене трішки кабачки були старуваті, тому я терла так, щоб залишити серединку не стертою там, де зачатки насіннячок. Якщо у вас кабачки будуть молоденькі, то тріть повністю весь кабачок. Я серединку потім стушила на обід. Отже, натираємо на спеціальну тертушку для корейської моркви. Після того, як натерли кабачки, натираємо ще моркву. Моркви потрібно пів кілограма. Отже, натираємо моркву, нарізаємо так само пів кілограма цибулі, ну, невеличкими шматочками. Отже, ви бачите, я нарізаю цибулю. За рецептом потрібно 5 штук червоних перців, ну це звичайних невеличких. Так як у нас в магазині не було таких невеличких, то я взяла ось таких два гігантських, дуже красивих червоних. Колір перцю тут, в принципі, має лише декоративну функцію, тому що приємніше дивитися на салатик, коли там є ще щось червоненьке. Отже, нарізаємо перець, знову ж таки, невеличкими шматочками, приблизно такими, як цибуля. І в нас вийде ось такий різнокольоровий, яскравенький салатик. Як візьмете більше перцю, то буде більше червоного, так як я трошки менше взяла, ніж потрібно за рецептом. Отже, нарізаємо перець. Наші зараз це доволі таки дороге задоволення. <laughs> Трошки пізніше кабачки ще будуть, а перець з'явиться дешевше, то я зроблю ще заправку. Ось я нарізаю перець дрібненько. Нарізала. Потрібен величенький такий пучок кропу. Ну, в принципі, якщо ви кріп не любите, можете взяти якусь іншу зелень, але в рецепті кріп. Потрібно 2 головки часнику. У мене так само одна була гігантська, тому я взяла головку і ще половинку. Все це через прес для часника видавлюємо. Бачите, вже який красивий наш салатик виходить. Отже, крім цього, так як нам потрібен саме корейський такий присмак, да, то і потрібна приправа для моркви по-корейськи. Тому після того, як ми нарізали всі овочі і зелень, ми додаємо на цю кількість одну упаковку приправи для моркви по-корейськи. Немає значення виробник, головне набір спецій, який там є. А він, в принципі, стандартний у всіх виробників. Далі нам потрібно 1 стакан оцту 9%. Якщо у вас вдома люди не люблять або не можуть вживати різкі, такі досить гостренькі салати, то кількість оцту зменшить до 150 мл. Але тоді вже не буде такий гострий на смак салат.
2/3 стакана олії, тобто це десь в районі 130 грам. І так само стакан цукру. Отже, стакан цукру, я стакан свій розбила благополучно, як я говорила в минулому відео, тому зараз міряю міркою, що я міряю рідину для хліба. Це від хлібопічки в мене. І олії сюди. Ну, в принципі, активної роботи на цьому активна робота закінчується. Тому що все, що нам потрібно зробити далі... А, сіль забула сказати. І 2 столові ложки солі, тільки, дивіться, я не роб... не з невеличкою горкою, щоб не було сильно солоне. І наше завдання тепер це просто все це діло перемішати і піти кудись чимось іншим зайнятися. Він повинен, після того, як ми його перемішаємо, повинен залишатися десь близько 2 годин. Тобто ми добре перемішуємо, дивіться, яка краса виходить. Перемішуємо добре, ще в процесі перемішування він вже починає пускати сік в салатик. Тому ніякої рідини ми не додаємо, сам сік буде нашою рідиною в салаті. Отже, добре-добре цю всю красоту перемішуємо. Бачите, вже наскільки менше стало, тому що кабачки почали пускати сік. Бачите, вже як його вже там багатенько з'явилося. І ось в такому стані ми залишаємо на 2 години. Тобто можна піти на пляж позагорати або чимось іншим зайнятися. І коли ви повернулися, виходить у нас 8-9 півлітрових баночок. Залежно від того, скільки у вас відходів кабачків, в мене цей раз вийшло 8 баночок півлітрових, а так зазвичай в мене виходить 8,5. Салат такий смачнющий, ще сирим, незважаючи на те, що сирі кабачки якось в моїй голові не вкладаються із смаком салату, чисто так, щоб їсти. Але він реально настільки смачний, що ми зазвичай ще <laughs> за ці 2 години, мабуть, ще з півлітрової баночки ми його таки трошки, да, покуштували. Отже, накладаємо в баночки. Не зовсім-зовсім прям вщерть повно, але я накладаю трошки вище, ніж по плечі баночки. І заливаємо це все водою, ставимо стерилізуватися. У мене стоять і стерилізуються ось в великих каструлях на газовій плиті. У мене якраз по 4 баночки поміщається в одну каструлю. Отже, заливаємо водою і повинен наш салат кипіти 30 хвилин. Тобто нам треба відмітити час від моменту закипання. Бачите, в мене тут обід вариться, кабачки консервуються. І через півгодиночки закручуємо кабачки. Не потрібно ніяких укутувань, нічого такого. Ну, такі танці із ключем — це в мене норма. Ну, слава Богу, він хоч закручує, бо з ключами це така справа. Перший рік закручує, а потім уже що хоч ним роби. І вихід у мене 8 півлітрових баночок. Догори дригом вони стоять, поки не вихолонуть. Ось у мене вже на вечір вони вихололи. Смак доволі таки насичений, різкенький, кисло, солодко-солоненький, такий корейський. От дійсно, кабачки по-корейськи.
А взимку дуже добре йдуть до різних гарнірів, так що консервуйте. Підписуємося, чекаю лайків, смачного, всім пока!